Блін, пожежа сьогодні була в нашому містечку, прикиньте. Сьогодні зранку в Льордалі трапилася пожежа. Через це люди конкретно стресанули, евакуювалися всі, що були поблизу. Деякі люди навіть повиїжджали за місто. Ось тут біля моєї роботи на парковку. Тут є місце для домів на кольосах. От, навіть тут перечікували. Все через те, що в 2014 році в Льордалі, також в тому ж самому районі, в районі старого міста, так званого, трапилась дуже масштабна пожежа, в якій згоріло 40 будинків. Тоді ще, звісно, були більш примітивні міри протипожежні. Зараз набагато круче вже зробили. І з тих пір, як би мовити, насторожі їх такі ситуації сильно тригерять і вони сильно стресують. На щастя, все обійшлося без жертв. Єдине, що постраждав, це місцевий магазинчик, дуже класний. Ми з того магазинчика багато купували продукції. Я знімав навіть рекламне відео цього магазинчику. Ось ми знаємо власників їхніх. Тому да, дуже шкода, звичайно. Я думаю, що там їхній магазин застрахований, це все відбудується, відновиться. Ну, звісно, на це потрібен час. Тому потрачені нерви, убиток, він, звісно, неминучий, але, слава Богу, всі живі, здорові. Що спричинило пожежу, наразі невідомо, непонятно, чи це замкнула електрика, чи ще щось. Тому будьте обережні, тому що будинки всі, як бачите, дерев'яні, вони легко займаються. І якщо сильний вітер, так як був у 2014 році, чому загорілось так багато будинків? Бо був дуже сильний вітер, і вогонь переходив з одної хати на другу, і так це по цепочці загорілося дуже багато хат. Ось показую зараз вам протипожежну безпеку, яка стоїть в нас. Отакі у нас на потолках, майже в кожній кімнаті, в коридорі є такі сигналки. Вони не випускають воду, нічого такого, вони просто якби громко сигналять і повідомляють пожежну, типу, що тут пожар. От на другому поверсі я вже не буду показувати. Буває, що в цих штуках сідає батарейка і типу такі, та фіг з ним, знаєте, нехтують. Тому не нехтуйте цим, міняйте батарейки, якщо вони тут сідають, тому що це в першу чергу ваша безпека. Так що отак от бережіть себе і до нових зустрічей.